Сьогоднішня тема – це сильні жінки. Та, хто може зробити все, вирішити всі проблеми. А давайте подивимось на зворотній бік цієї чудо-жінки, яка робить все сама. Це людина, яка весь час втомлена, виснажена, можливо, навіть десь агресує і злиться, бо вона не відпочиває. Яким же чином, в принципі, починається оця сильна жінка? Якщо взяти конкретно мене, і в моєму житті був тренінг, коли я поїхала і почула таку казочку, часто я її розказую, розкажу і вам, про жабу, що жила жаба, а навколо неї жили лелеки. І вона з ними дружила, і в якийсь момент вони почали збиратися, їм потрібно летіти в вирій, і жаба каже, та я з вами. Вони кажуть, та куди ж тобі? Ти жаба? А вона каже, ну і що, що я жаба? Я сильна, я зможу. І вже вона вчиться літати, і вже вона починає готуватися, накачала собі м'язи, вона сильна, вона зможе. І ці лелеки полетіли, жаба за ними, лелеки прилітають на відпочинок, вони вже відпочили, думають, де жаба, де жаба, вона, напевно, зламалась. І ніч пройшла, жаба плюхається на землю і каже, я сильна, я смілива, я все зроблю. Лелеки полетіли далі, і, як ви розумієте, подорож була така довгою, і вже лелеки собі і кубельця зробили, і яєчка положили, і вирішили, що жаба не з'явиться. Аж тут з'являється така маленька-маленька крапинка далеко, і наша жаба прилітає, падає і каже, я сильна, я смілива, я це зробила, але яка я дурна. Коли я почула цю казку, я плакала, як белуга, величезними сльозами, бо я зрозуміла поняття, що таке дурна. І це відносилось до мене. Але тяжкою історією було те, що з драйвером «я сильна» це так не працює. Ти можеш зрозуміти, що ти дурна, що не потрібна ця сила і ця сміливість, а автоматизми залишаються. Якщо вам цікава ця тема, давайте її розберемо далі.